Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, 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 you can make me move. Can make me move. You, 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 you can make me move. Can make me.
АК Старява, воротарі команди номер перший Антон Денчук та номер двадцять другий Володимир Михайло. АК Старява. Гол забивають зараз гравці АК Старяви, зрівнюють вони рахунок, забивають.
Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights
Однозначно, команда Бастіон є фаворитом цього поєдинку. Команда знаходиться на четвертому місці в турнірній таблиці, але е, Старява, Буньо, Гнатів та Кульматицький повернулися на майданчик. Ну а зараз з м'ячем був Андрій Коваль. Іванишин. Удар, блок від Гнатєва, з м'ячем залишається Іванишин, Багряк. Багряк, удар, класна гра від Багряка і браво Денчук. Простріл, удар, можна грати, триває атака. Без порушення правил у нього його відібрали. Багряк стояв на ногах, але тут Багряк втрачає м'яч. І вихід два в один у Старяви, удар і браво Стасюк.
Make it last forever. Stop in time.
Класна гра від Іванишина, класна гра від Багряка і класна гра від Гнатєва.
Chemicals collide.
Цимбаляк на Багряка. Багряк до кінця зіграв Багряк і ледь не забив. Цікаво, чи побачимо ще якесь порушення правил у першому таймі. Можливо, це буде дабл пенальті, але забиває зараз АК Старява, забиває Маркіян Лисько.
Paint the skies, only you Can make me move. You, you, you can make me
Другий тайм матчу між командами Бастіон та АК Старява. Після першого тайму матчу рахунок два один на користь третій арбітр.
You, you, can make me move.
Свій гол, і здавалось би, що проблем у Бастіона може не виникнути у цьому матчі, але це рішення було не зовсім правдиве. Точніше, хороший момент у Косого, і Сергій Косий забиває ударом під поперечку. Класна атака Бастіона.
Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight.
Кульматицький. Коваль. Класно зіграв Коваль. Кульматицький момент і браво Стасюк. Ігор Стасюк виручає свою команду. Класна передача, ювелірна. Своєчасна передача від Коваля. Зараз помилка від Гнатіва. Любуска вихід сам на сам. І Любуска майстерно робить рахунок три два на користь своєї команди. Гнатів помил.
Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you
Тепер вже пресинг від команди Старява. Кулик. Класно грає Кулик. Обігрує він свого суперника. І тут Денчук з повторної спроби, але таки Бенюа, Гнатів, Коваль. Передача. Стасюк в грі і м'яли Юрій Кульматицький та Маркіян Лисько. Для вас усі матчі восьмого туру чемпіонату Львова з футзалу серед команд Гранд-ліги коментував Богдан Пастернак.